Слава Україні, криптокозаки! Сьогодні поговоримо про реєстрацію на біржі Bybit і бонуси, які ми можемо за це отримати. І так, переходимо за посиланням в описі. Вас перекидає на таку сторінку. Так як я є партнером біржі, реєструючись за моїм посиланням, ви можете отримати різні бонуси аж до 30 тисяч доларів. Тут все просто. Вводимо пошту, придумуємо надійний пароль і натискаємо «Отримати вітальні подарунки». Проходимо капчу. Тепер на пошту має прийти код, вписуємо його сюди. Все, ви успішно зареєструвались на біржі. Також тут пише, за які завдання ви можете отримати бонуси. І найосновніше, що ви маєте зробити, це пройти верифікацію. За це ви отримаєте перший бонус. Натискаємо бонусний центр. Тут бачимо верифікацію. Натискаємо «Перейти». Нам потрібен тільки перший рівень. Тут вибираємо країну і документ. Якщо ви хочете пройти по українському паспорту, вибираєте ідентифікаційна картка, а якщо по закордонному, вибираєте паспорт. Натискаєте далі і завантажуєте документи, нічого складного немає. Або можна перейти на телефон, так навіть зручніше. Ось тут зверху натискаємо і скануємо QR-код. Все, якщо ви все зробили якісно, верифікацію вам підтвердять до 10 хвилин і ви зможете користуватись усім функціоналом біржі. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайки і підписуйтесь. До нових зустрічей!